Друзі, всім привіт! Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Benidorm, де покажемо вам цікаву квартиру на продаж 233 тисячі євро за 75 метрів квадратних. Тут є дві спальні, два санвузли, також паркомісце включене в ціну і невелике таке трастеро, так, кладова. Йдемо подивимося на спальні. В цілому квартира непогана, маємо два односпальних ліжка, навпроти вмонтовану шафу. Свіжий ремонт. Хочу сказати, що резиденція теж свіжа, це 2005 рік будівництва. Так, маємо ось такі санвузли, унітаз, умивальник, біде та ванна. Все непогано, в'їжджаємо, живемо без питань. Поруч маємо ще один санвузол, він трішки менший, тут же душова кабіна, унітаз та умивальник, але тим не менше зроблено стильно. Спальня, двохспальне ліжко, маємо тумбочки, вмонтовану шафу. З цієї спальні ми маємо вихід на нашу терасу. Тераса – це, звичайно, перевага цієї квартири, тому що вона велика. Зараз ми її вам покажемо. Подивіться, велика тераса, ну і з шикарним видом на нашу резиденцію, де розташований ось такий басейн. Дуже класна пропозиція в місті Benidorm. Покажемо ще салон. Ось така вітальня, теж є вихід на терасу. Деякі меблі, в принципі, вони всі залишаються, так, можливо, дещо заберуть. Але на початку ми можемо це все мати собі на старт або на оренду. Квартира просто буде супер пропозицією. Ось така територія, подивіться, басейн, дуже багато людей. Також ми маємо тенісні тут корти, зону для дітей. І ось так виглядає наш будинок зовні.